Вітаю, друзі! Сьогодні покажу, як я саджаю цибулю восени у листопаді під саму зиму. Може здатися, що вже пізно, але саме цей період дає найкращий результат. Колись я теж саджала цибулю навесні, усе робила за правилами, але врожай мене не тішив. Вона була дрібна, довго всходила, а іноді й і стрілку давала. І лише коли спробувала осінню посадку, результат змінився кардинально. Цибуля росте раніше, головки більше і сходить дружньо. Я питала знайомих городників, і усі задоволені саме посадкою під зиму. Тож сьогодні покажу, як це роблю я крок за кроком. Цього року саджаю два сорти – це Ред Барон і Радар. Ред Барон – червона солодкувата салатна цибуля, дуже соковита. Радар – зимостійкий сорт, перевірений роками. Щоправда, Радар в магазині іноді можуть плутати. Ось дивіться, кругла форма – це швидше Штутгарден, бо він також продається в тому магазині, де я купляла. А подовжена – справжній Радар. В цьому році я Радар купувала двічі і отримала два різні види. Тепер уважно буду дивитися на форму. Перед посадкою я завжди обрізаю кінчик у цибулини. Це допомагає швидше випустити корінець і зменшує ризик загнивання. Ґрунт в мене піщаний, трохи кислий. Щоб покращити його структуру, чоловік при перекопці додав кінський перегній. Він робить землю пухкою, родючою і допомагає краще отримувати вологу. Для цибулі дуже важливо, щоб ґрунт був легкий і не затримував воду. Нещодавно в нас були дощі і через декілька днів також будуть. Тож поливати при посадці я не буду, вологи більше, ніж достатньо. Навпаки, зайва волога може лише зашкодити. Розмічаю рядки, між ними бажано залишати 20-25 см, але я саджаю густіше, залишаю приблизно сантиметрів 15 між рядками. У кожен рядок спочатку сиплю попіл, це природне калійне добриво і водночас зменшує кислотність. Потім розкладаю цибулини через 8-10 см. Зверху трохи присипаю сумішю суперфосфату з універсальним калійним добривом 1 до 1. Це дасть живлення вже ранньою весною. Після цього просто засипаю землею і легенько притискаю сапою, щоб не було повітряних порожнин.
Найкраща температура для осінньої посадки +5, +10 градусів. При такій погоді цибуля встигає дати корінці, але не проростає. Це важливо, бо якщо почне рости, взимку може підмерзнути. Ідеально садити, коли дні вже прохолодні, а ґрунт ще не твердий. І зараз саме така пора. Після посадки грядку одразу не вкриваю, даю ще пару тижнів, як кажуть, подихати. А коли температура опускається нижче нуля, вкриваю листям горіха. Горіхове листя не злежується, не пріє і добре захищає від промерзання. Навесні я його, до речі, не прибираю, а залишаю аж до збору врожаю. Це чудова мульча утримує вологу, стримує бур'яни і поступово перегниває, збагачуючи ґрунт. Навесні перші зелені стрілки з'являються дуже рано, ще коли інші культури лише починають пробуджуватись. Цибуля росте рівномірно, не йде в стрілку і головки потім набагато більші. Саме тому я тепер завжди саджаю восени. Це економить час навесні, коли роботи і так багато. І дає стабільний, якісний урожай без додаткових зусиль. Пам'ятайте, що для цибулі важливе чергування культур. Не саджайте її після часнику чи моркви, а краще після огірків або кабачків, якщо це можливо. Не бійтеся саджати в листопаді, головне, щоб земля ще копалася, а температура була в межах 5 градусів тепла. Ось така проста, але дуже дієва осіння посадка цибулі. Спробуйте і самі побачите різницю. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте лайком і підпискою. А в коментарях напишіть, який сорт саджаєте ви. Мені буде цікаво почитати ваш досвід. Дякую за увагу і до зустрічі у нових відео!